Друзі, доброго дня! Хотів би сьогодні розповісти про догляд за маленькими цуциками. Я вважаю, це унікальна інформація, тому що на просторах інтернету а, я такого не знайшов. А, я передаю вам не якісь там домисли чи написані книги, а, а інформацію з власного досвіду. Гарчить. А, дивіться, на протязі народження, на протязі перших двох тижнів життя а, майже все, що потрібно цуцикам, дає їхня мама. Звичайно, ви маєте бути присутнім, умовно кажучи, біля неї двадцять чотири на сім, тому що вона не так лягла, їй подать водички, щось там піддать, передать, цуцика переложить. Але, як правило, перші два тижні мама доглядає за ними. З третього тижня, з другого по третій тиждень вони починають активно вже какати, пісяти, і мама вже не справляється. Перші два тижні мама прибирає сама. А далі, з третього тижня в цуцики починають виростати е, кіхті чи нігті, а, як там правильно. І е, багато людей допускають помилку, що е, мама починає від діток тікати. А чому вона тікає? Чому перестала кормити? Причина в тому, що в них вже ростуть нігті, і вони просто-напросто її рвуть. Е, вони її рвуть, тому ми беремо і зрізаємо саме гостре. Зараз я вам покажу, додам картинку. Ви зрізаєте їм, і вони а, маму не рвуть, і мама зможе їх продовжувати кормити ще як мінімум три тижні. А, але ж уже ближче до третього тижня, початок четвертого, ми допомагаємо уже мамі підкармлювати. Ти на мене не попісяй, а ми допомагаємо підкармлювати мамі маляток, тому що вона так активно їх корме, але ваша задача вже їм допомагати. А я, власне, підкармлюю фаршем та жовтком. Ти вже готовий. Наступний. Давай, ти спиш, от такий. А, так, це була дуже коротесенька інформація про догляд за цуциками. А якщо вам цікава ця тема, я буду продовжувати далі розказувати, як вести себе на четвертому, п'ятому, шостому тижні. Це включає вже в той період пішла проглистовка, пішла вакцинація і так далі. А зараз, користуючись нагодою, хотів би поговорити трішки про інших діток. З дня на день, <laughs> не речі, з дня на день з громадською організацією «Сила захист честь» я буду їхати до Михайлівської школи-інтернат. Вони потребують ось ці речі, зараз додам закріплене. Тому, люди добрі, якщо в когось є такі речі, якщо в когось є змога, напишіть мені в приватні або перейдіть на офіційну сторінку громадської організації «Сила захист честь» та долучайтесь до допомоги діткам, які знаходяться в інтернаті. Всім дякую за увагу, всіх обняв.